Кожен елемент центрального дитячого майданчику має свій власний особливий звуковий супровід – скрип, брязкіт, стукіт. Лишити дитину одну тут бавитися страшно, кажуть батьки. Скаржаться, що для дітей розваг у місті замало.
Знаєте, ми зараз, як кажуть по-російськи, довольствуємо, довольствуємося тим, що є. Ну, а який у нас ще варіант? Насправді місту не вистачає якихось закладів для дітей. От, наприклад, коли дощ, нема, просто нема куди подіти тих дітей. Не знаю, а цей майданчик, він дійсно вже в жахливому стані.
Ігровий майданчик по мікрорайону Вараш давно не ремонтували. Тут обірвались троси, осіли та похилились конструкції, прогнили дошки.
Та страшно, дуже рідко для дитинки це дуже рідкі сходи. Для, це для дорослого сходи. От як, як ну, я мушу її тут ловити, тут якось спосіб.
А отакий стан.
І отакий стан теж, да. Теж це дуже небезпечно. Я можу стати тільки на першу сходинку, щоб її там піймати, бо ж я ж доросла людина, можу обломити. Але отут трошки більша дитина, вона теж може обломитися.
Ще у гіршому стані гойдалки розташовані у центрі міста. Жителі гуртожитків не раз самотужки ремонтували те, що ще можна було полагодити. Батьки забороняють дітям бавитися на небезпечному майданчику, проте у їхню відсутність малеча там господарює.
Страшно за те качели, конечно, страшно. Ну, каталась я сегодня, но я и прям почти держу.
Тут не пускаєте людей?
Ну, конечно, опасно, що то вже за качели.
Дядя там є.
Ясно, і горки треба поремонтувати.
Прийшли, то я ну, на горку дитину не пускаємо, бо бачимо, що вона поломана.
Я знаю, що.
Дитячі майданчики перебувають на балансі комунального підприємства «Благоустрій». Відтак відповідальність за ремонт та безпечний стан конструкцій лежить на підприємстві. У разі нещасного випадку, причиною якого стане несправність або пошкодження деталей майданчику, відповідальність ляже на плечі очільника благоустрою. Сам директор комунального підприємства Юрій Сергійчук про проблему чув, але вирішувати її не поспішає.
Ці майданчики тут вже треба робити по Варашу, де біля Вараш п'ять. Там вже треба робити капітальний ремонт. Ми так ремонтуємо, якщо дошка якась впаде. Але є в планах робити капітальний ремонт.
А коли буде цей ремонт?
На капітальний ремонт треба, щоб мерія виділила кошти.
Нам Юрій Васильович пообіцяв, що гроші на ремонт у мера попросить. Коли розпочнуться роботи, не сказав. Інші майданчики, які встановили нещодавно, ремонтуватимуть власними силами.
Що буває, десь болтик якийсь тут крутиться, гаєчка крутиться. А так вони ж не гнилі і вони на нормальному стані.
Наскільки ефективним буде такий ремонт комунальників, покаже час. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».